Бредлі почали з усіх боків затискати танки та Б М П росіян. У членів екіпажу закінчуються боєкомплекти. І вже, здавалося б, немає шансу на порятунок. Але раптом сталося неочікувано диво, яке врятувало життя нашим героям. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково ставте вподобайку та дописуйте свої коментарі з приводу тих новин, які ми для вас транслюємо. сорок сьома окрема механізована бригада Зе Ес У показала двох бійців, які знищили рашистський танк Т дев'яносто М. Прорив на американський Б М П М два Бредлі. Зовсім нещодавно сорок сьома О М Б Р показала відео кинджального бою Бредлі з танком окупантів району Степового на Авдіївському напрямку. Екіпаж Бредлі за допомогою двадцятип'ятиміліметрової гармати вивів з ладу систему танків. У того почалося крутитися вежа, і він врізався в дерево. Добили Т дев'яносто оператори еф пі ві дрону. Далі цитую. Зліва Сергій, праворуч Олександр. У цивільному житті працювали на різних напрямках. Один був учителем за фахом, другий займався мототехнікою. А зараз це потужна команда, сила якої полягає у синергії, сказано у повідомленні бригади у Фейсбук. В інтерв'ю військові розповіли, що вперше так близько зустрілися з ворожим танком. Це був їхній другий спільний виїзд. Командир та навідник Сергій пише: нещодавно повернулися з навчань у Німеччині. Механік-водій Олександр раніше був водієм у батальйоні забезпечення, а Сергій штурмовиком на Запорізькому напрямку. Його відправили на навчання після загострення проблеми зі здоров'ям. Сергій розповів, що з напарником прийшов на допомогу іншому екіпажу Бредлі. Я вам не передам, що таке побачити танку приціл. Я на навчанні говорив, не дай Боже, щоб я побачив танку приціл. Склалося так, що побачив надто близько. Били всім поспіль. Спочатку були бронебійні, потім виникли труднощі, але колись грав у комп'ютерні ігри, я згадав усе. І як бити ті танки, і куди бити, бо я мав зупинити його за всяку ціну. Оскільки я мав проблеми з бронебійними, я просто почав робити його сліпим, щоб він звідти не поїхав, згадав військовий. Тим часом своїми враженнями від роботи бойової машини Бредлі поділився військовий Любомир, родом з Львівщини. Він раніше працював підсобним робітником на підприємстві, а тепер він механік-водій бойової машини піхоти Бредлі. Зі слів Любомира, спершу у війську він опанував бронемашину Мардер, пізніше пересів на Бредлі. Цю Б М П боєць та його побратим жартома називають таксі на Торецьк. Звір, а не машина. Американська Б М П має міцну броню, яка неодноразово рятувала життя екіпажу і піхотинцям під час виконання бойових завдань, говорить механік-водій. На передовій Бредлі військові сотки використовують для доставки піхоти на місця виконання завдань, підвозу боєкомплекту та евакуації поранених. Між іншим, підрозділ прикордонної комендатури швидкого реагування РУ П К «Фенікс» знищив три одиниці бронетехніки ворога. Відео з ураженням опублікувала прес-служба підрозділу у Facebook. На моменті її знищення ворожа техніка була вже пошкоджена та похитнута внаслідок невдалої спроби штурму. Першою бойовою одиницею, яку добили зовнішні пілоти «Фенікс», став танк Т шістдесят два М, який підірвався на міні та втратив гусеницю з правого боку. Ймовірно, через це рашистські солдати й покинули машину, яка при поверхневому огляді видавалася цілою та без серйозних пошкоджень. Незважаючи на це, евакуація такої техніки дуже ускладнюється тим, що у сірій зоні евакуація досить важка та небезпечна через агресивність ворожих дронів. Окрім танка, були спалені два покинуті під час бою бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А, які ворог використовував для транспортування штурмовиків. В свою чергу підрозділ «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р та перша бригада оперативного призначення Ен Ге У «Буревій» розбили рашистських штурмовиків на Куп'янському напрямку. Відео зі знищенням рашистських штурмовиків було опубліковано на офіційній сторінці бригади «Буревій». Ворог здійснив спробу проведення штурмових дій в районі Піщаного у бік Куп'янського-Вузлового, що на Харківщині. Було виділено чотири бронетранспортери, три Б Т Р вісімдесят два А та один Б Т Р вісімдесят з десантом всередині, які мали здійснити висадку біля позицій оборонців. Незважаючи на це, аеророзвідка підрозділів своєчасно виявила ворога та зуміла підготуватись до відбиття атаки. Перший ворожий бронетранспортер спочатку був підірваний на міні, внаслідок чого бойова машина зупинилася та була добита еф пі ві-дроном оборонців. Така сама участь чекала й інші бойові машини, які намагалися власним ходом відступити, але були знищені дронами під час руху. Залишки ворожих штурмовиків після втрати транспорту почали шукати укриття в лісосмузі. Незважаючи на це, оборонці завдяки дронам з тепловізорами зуміли виявити їх та ліквідувати з використанням еф пі ві. Також по ворогу, ймовірно, був застосований термічний боєприпас «Дракаріс». В цей же час польська компанія міста відновила та модернізувала понад сто п'ятдесят бронетранспортерів до версії Б Т Р сімдесят Д, кінцевим отримувачем якої може бути Україна. Про відновлення техніки повідомляє журнал «Аеромаг». Бронетанкове підприємство у місті «Стальова воля», яке спеціалізується на виробництві відомих українсько-польських бронемашин «Онсіла», провело капітальний ремонт та модернізувало понад сто п'ятдесят радянських бронетранспортерів Б Т Р сімдесят. Джерело надходження бронетехніки невідомо, оскільки ці бронетранспортери ніколи не перебували на озброєнні Польщі. Крім того, сусідні країни, такі як Молдова та Румунія, використовують відмінні від показаних машин колії під назвою ТАП сімдесят сім. Повідомляється, що доведення машин до версії Б Т Р сімдесят Д передбачало заміну спарки старих бензинових двигунів на нові дизелі західного виробництва разом з коробкою передач. У корпус машини були врізані бічні двері замість старих.
люків у нижній частині бортів. Бронетранспортери також отримали оновлені прилади спостереження та приціли з тепловізійним каналом, супутникові системи навігації, системи РЕП та сітки для захисту від дронів. Проєкт модернізації, як і його назва, нагадує, розроблена конструкторами Миколаївського бронетанкового заводу оновлення Б Т Р сімдесят Ді, якщо не брали до уваги артилерійське озброєння, воно передбачало встановлення спарка двигунів Івеко Тектор та шестиступінчатої механічної коробки передач. Крім того, на фото модернізованих у Польщі машин можна побачити тепловізійний приціл навідника П П шістдесят один та камеру механіка водія С П О М Б Т виробництва української компанії «Трімен». Раніше вони вже були помічені на інших зразках української бронетехніки. Модернізовані бронетранспортери Б Т Р сімдесят аналогічно комплектації раніше були помічені на озброєнні сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Українські військові в цілому схвально оцінили якість капітального ремонту та спроможності модернізованої машини. Зокрема, на відео застосування можна помітити згадані польськими виробниками антидронові сітки. Крім того, у компанії повідомили про поставки понад двісті бронеавтомобілей «Онсіла чотири на чотири», які довели свою ефективність у реальних бойових ситуаціях. Ну а з минулого року польська компанія поставила українським військовим сто таких машин. Вони були помічені у використанні Збройних сил Національної гвардії та низки підрозділів Головного управління розвідки. Представники польської оборонної компанії розповіли, що у дві тисячі двадцять четвертому році виготовили вже сотню броньованих машин «Онсіла» на замовлення України, де вони приймають участь у бойових діях. В ході бойових дій ці машини були помічені у використанні Збройних сил та Національної гвардії. Крім того, вони також надходили на озброєння низки підрозділів Головного управління розвідки. Ми зосереджені на виробництві, на дотриманні чітких графіків доставки транспортних засобів нашим українським замовникам, розповідає президент правління та генеральний директор компанії Вальдемар Вільк. Місто активно співпрацює з бійцями на передовій та вивчає досвід користування техніки на передовій. За словами її представників, в Україні розвинена потужна сервісна мережа. Зокрема, відомо, що для відновлення техніки на передову прибувають ремонтні бригади розробника цієї бронемашини К Б «Берил». Ну а ми, шановні глядачі, щиро дякуємо, що це відео ви додивились до кінця. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!